Переходила дорогу не в положеному місці.
Так, проїжджу частину не в належному місці. Ви знаєте, що за це взагалі передбачена відповідальність?
Так. Я от роботи, пожалуйста, я так спішу, мене можуть уволити.
Давайте ми зараз перевіримо ваші дані взагалі, як громадянина України.
Якби ви потратили на хвилинку більше часу, перейшли на пішохідному, ми б з вами не спілкувались і ви б швидше прийшли на роботу.
Ну, я більш не буду. Я більше не буду, хлопці.
Кропивничанці, яка у невстановленому місці перейшла дорогу, поліцейські виносять усне зауваження.
Чесно сказати, і поспішала, і знала, поспішала, і тому нарушила. Тепер буде наука.
Об 11 годині у центрі Кропивницького працював поліцейський патруль. Зупиняли людей, які переходили дорогу за межами пішохідного переходу.
Тут ділянка дороги, скажімо так, з напруженим рухом, де транспортні засоби завжди рухаються і пішоходи намагаються перебігти, там, нехтуючи правилами, хоча неподалік, буквально 100 метрів, знаходиться регульований пішохідний перехід.
Я не можу зараз говорити, і мені тільки вирвали зуб.
Роблять жінці усне зауваження за порушення. Вона погоджується, порушила.
Я думаю, вони роблять все правильно. Це нормально, це. І я подумала перед тим, як переходити, просто подивилася, що нікого немає. І ну, я думаю, чисто на автоматі тут всі люди переходять. Ну, це або має бути, ну, реально там є трохи далі. Вирішила, що все-таки я встигну сюди в аптеку пошвидше, але навіть в таких випадках, ну, це може бути ціна життя.
На забороняючий сигнал світлофора також не можна переходити проїзну частину, не встановленому для цього місця, там, де не обладнані пішохідні переходи, де відсутня дорожня розмітка пішохідних переходів. Це все місця, де заборонено перехід проїзної частини. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, Ігор Іванович.
Да.
Дивіться, дане порушення передбачено статтею 127 за перехід проїзної частини не встановленому місці.
Розстроєний, мене мати зараз в больниці лежить. Я взагалі розстроєний. Сам усе нарушив. Що я можу сказати? Люди як ходили, так і ходять. Щоб інші так теж не робили.
Велика, велика кількість ДТП трапляється саме за участі пішоходів, котрі переходять, перебігають проїзну частину.
Особливо це ночі вони.
Складається постанова за статтею 127 Адміністративного кодексу України. Дане порушення тягне за собою накладення штрафу у розмірі 255 гривень. На протязі 10 діб, якщо він не згодний з даною постановою, має право оскаржити її. Якщо не оскаржить, то на протязі 15 діб має постанову дану сплатити.
Ігор Єсман каже, заплатить штраф. Рейд влаштували, щоб нагадати пішоходам правила дорожнього руху, каже речник.
За 3 місяці цього року на дорогах Кіровоградської області зареєстровано 38 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, у яких 29 осіб отримали травми, а 7 осіб загинули.
Пояснює, оштрафувати порушника чи зробити усне зауваження визначає поліцейський.
Він самостійно оцінює всі докази, всі обставини події.
Після того, як поліцейські поїхали, люди не припинили переходити дорогу за межами пішохідного переходу.
Поспішав, так, да. І я вже бачу, там світофор зелений, що я під машину не попаду, нікому не буду заважати.
Але ж це порушення.
Порушення, так. Буду переходити на зелене світло і по зебрі.
За годину зйомки, за підрахунками Суспільного, дорогу в цьому місті перейшли 30 людей. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.